Верховна Рада України зробила крок до оновлення одного з ключових нормативно-правових актів законодавства – Цивільного кодексу. Депутати підтримали зміни у першому читанні. Головна мета – адаптувати закон до сучасних реалій і європейських принципів. Як повідомив на сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов, це результат шестирічної роботи науковців і депутатів. Ухвалені зміни покликані зробити правила у сфері майнових і особистих відносин більш зрозумілими та справедливими. Окрім цього, парламент підтримав у першому читанні проєкт Державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Головна увага приділена фінансуванню сектору безпеки та оборони, а також підтримці ключових галузей економіки і соціальних програм. Уряд і парламент планують зберегти баланс між військовими витратами та соціальною підтримкою. Очікується, що частка видатків на оборону залишиться однією з найбільших у структурі бюджету. Народний депутат України Юрій Шаповалов також повідомив, що парламент підтримав низку важливих законопроєктів, серед яких про діяльність військового омбудсмена та про посилення соціального захисту військовослужбовців і членів їхніх сімей. Такі рішення мають одну спільну мету – зміцнити державу і дати людям відчуття справедливості та захищеності і на фронті, і в тилу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.